Перший тренінг для ветеранів війни з числа поліцейських провели у Хмельницькому. Медики, психологи, юристи розповіли правоохоронцям про їхні права та можливості, допомогу від держави та роботу фахівців із супроводу ветеранів. У планах самих правоохоронців створення власної громадської організації для підтримки ветеранів. Докладніше у сюжеті.
Твоя підтримка. У Хмельницькому для захисників з числа поліцейських на базі обласного управління поліції розпочали тренінги щодо захисту прав та підтримки ветеранів системи МВС. Таких в області понад 600.
Запросили фахівців з різних сфер, зокрема правників, психологів, лікарів, які кожен по своїй лінії зможуть їм розповісти, на що наші ветерани мають право, а також мають право їхні родини, їхні діти.
Ветеран, який приходив до нас до психолога, він комунікував з нею все і пішов на фахівця супроводу.
Експерти розповіли правоохоронцям про роботу фахівців із супроводу ветеранів, можливість оздоровитися та адаптуватися у цивільному житті.
Імперативно, безальтернативно, як статус, ці три статуси автоматично породжують статус ветерана війни.
Чимало правоохоронців, які з перших днів російсько-української війни дбають про громадський порядок і боронять країну від ворога, вже отримали статус учасника бойових дій і мають право на статус ветерана війни. Їх детально ознайомили із 22 пунктами пільг від держави та органів місцевої влади.
Маючи повну готовність задоволити соціальні і правові потреби ветеранів, у нас залишилося зробити тільки одне: щоб ветеран знав, на що він має право, а той, хто зобов'язаний це право реалізувати, саме так це відчував.
За результатами діалогу ветерани вирішили створити власну громадську організацію.
Тому що всі ми рано чи пізно будемо в однаковому статусі, і ми повинні показати своїм прикладом, як ми об'єднуємося для того, щоб забезпечити дотримання своїх прав і свобод.
Правоохоронці мали змогу детально ознайомитися з ветеранською політикою Міністерства внутрішніх справ та Нацполіції, із порталом для ветеранів «Твоя підтримка» та роботою електронного кабінету соціальних послуг. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.